Безтурботний сміх або надтріснуті голоси.
Так, уважно прислухаючись до кожного слова, запоріжці пишуть всеукраїнський диктант. В одній з кав'ярень міста зібралось зо два десятки людей. Всі вони завітали до закладу, аби приєднатись до національної акції та підтримати тих, хто поїхав з країни.
Думаю, так, що це дійсно важливо, ну, тому що кожного, хто приєднується до цього диктанту, ну, дійсно відчуває те, що він приєднується до інших людей, приєднується, ну, це дійсно єднає.
Колективне написання диктанту влаштували представники одного з місцевих онлайн-медіа. Організатори зізнаються, у такі непрості часи їм хотілося дати людям можливість не тільки перевірити себе на грамотність, а й відпочити у затишному місці.
І ми хочемо зробити цей процес яскравим, цікавим, де можна собі взяти в кав'ярні філіжанку запашної кави, купити собі якийсь сінабон, списувати один в одного якісь штуки, тому що тут нема оцінок. Тут головне чомусь новому навчитися.
Для усіх, хто хотів би надіслати свою роботу на перевірку, організатори підготували конверти. Написані тексти після завершення акції всі разом спрямують до столиці. Проте не кав'ярнею єдиною. Міські бібліотеки також взяли участь у радіодиктанті. Окрім самих читачів, приєднались до написання і працівники бібліотеки. Зізнаються, цьогорічний диктант був складнішим за попередні не лише граматично, а й психологічно.
Зміст диктанту дуже емоційний. Він настільки доторкнувся до всіх частинок тіла, що коли писала, навіть є така сльозинка в душі. Переживання за наших українців, які зараз не можуть <laughs> у своїх домівках, в оселях, за своєю партою писати диктант.
Серед тих, хто вирішив перевірити свої знання мови, Вікторія. Дівчина пише диктант вже вп'яте. Зізнається, цьогоріч писати його чи не найважче.
Він був дуже для мене емоційний, справді, тому що тема була про дім. А я знаю, як це тікати від рідного дому. Тому для мене він був важким, справді, і на пунктуацію важким, і важким саме на його зміст.
Текст радіодиктанту буде оприлюднено за 2 дні на сайтах Українського радіо та Суспільного. Загалом же усі учасники залишились задоволені як атмосферою, так і сенсами цьогорічної акції. Текст про рідний дім, який і обрали для диктанту, не залишив байдужим нікого. Адже багато хто не зі слів знає про тугу за рідною домівкою. Всі учасники сподіваються, що наступний диктант вони писатимуть у мирній Україні, а текст буде присвячено нашій перемозі. Наталія Юр'єва, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.